Uklon у нас був, Bolt у нас був. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця любить пробки. Uber теж любить пробки. Вон пересчитує там все. Так що сьогодні будемо зміну катати по Uber. А дванадцята година. Зараз поки поїду заправлюся, поки ми помию машину, то й буде десь час, трохи запізно, але буду без перериву, без нічого працювати допізна. Так що повноцінних часов десять буде. Буду працювати, як ви любите. <laughs> В режимі пилососа включу все. X, доставку, комфорт, все підряд. І що буду давати, це буду брати, щоб показати в режимі пилососа, як воно що виходить. Буду працювати по Uber до восьмої години вечора. Там вісім е, Uklon пропозицію таку підкинув з восьми до одинадцяти, так само по ланцюгу під п'ять відсотків. По ланцюгу, ребята, режим пилососа. Все, що ви любите. Буду працювати по уклону потім. Думаю, поїзду хоча б там десять-п'ятнадцять зробити, щоб хоч якась статистика була, тому що воно менше, воно, ну, как би нічого не покаже. Результат, ну, нічого не буде висновків. Зайшов в програму Uber, так само давно не працював. Так як і по болту, починаємо з мінусів. Мінус сто тринадцять. Де вони ці мінуса беруться? Куди не торкнися, в одні мінуса, одні мінуса. Коли вже будуть там плюси? Ладно, назбираємо ті плюси і все. По минулій зміні, по болту, пишуть цих, що мене там зависли від промоакції гроші, пишуть, що хочеш пишуть. Скільки коментарів, стільки разногласій, стільки мнений. Вони, їх немає в, в основному там заробітку, вони отдельно в промоакції висять. І всього лиш один коментарій був адекватний. Хлопчина написав, що ці гроші там будуть висіти всю неділю, тому що процент прийнятих має бути шістдесят відсотків не менше, і він должен бути не по тому дню, де я працював, а він має держатися всю неділю. Якщо цей процент буде держатися всю неділю, тоді аж мені тільки виплатять ці гроші. Вони висять там отдельно, не в, не в заробітках, ніде, вони висять отдельно там в промоакції. І там пишеться, що якщо ви виконаєте всі условия там на протязі неділі, тоді вони їх там как би вернуть. Гроші ці, що я там робив, я їх вивів зразу. Цей безнал, що в мене був. А ці так і, ну, їх немає, вони там. Якщо я буду там працювати так далі, що буде шістдесят відсотків, тоді і воно буде. І ще написала мені дівчина, теж адекватний коментарій. Хлопці, нам повинно бути стидно, що дівчата краще знають, чим ми. Тобі велике дякую, респект, що дивишся. Клас, ти краще. Ладно, на мойку, на заправку, потім включусь. Так, кілометражі збиваємо все на ноль, щоб було все чотенько.
І на годиннику у нас дванадцята п'ятнадцять. Працюємо. Так, скріншот я теж скинув по Uber, що у мене там взагалі ноль поїздок. Для тих, хто там казав, що як по болту, що як це так стільки робити і не знає, що таке болт. Ребята, я знаю, що таке болт. Я, ну, почав ще на його катати, коли він ще Taxify називався. Але просто для мене зараз він невигідний. Він мені не цікавий, ну, тому я не катаюся. Ну, естественно, я там за два роки я підзабувся, що воно таке, цей болт. Так само, як в Uber. А, теж скинув скріншот, у мене там більше тринадцяти тисяч поїздок. Але вони були ще, ну, з самого початку, коли тільки Uber цей зайшов. Він там, ну, як я казав в минулих відео, там, де бабки, там і я. Там тоді були бабки. Зараз він мені не цікавий, але сьогодні покатаємося, потестуємо. Замовлень десять хоча б, щоб зробити, потім я вам покажу. Виконав декілька замовлень і вже є що розповісти. А, по подачам я казав Bolt, що там жесть подачі. Ні. Uber реально жесть. Даже по двадцять п'ять кілометрів мені були подачі. Пише сорок хвилин подача. Коротше, відміняти можна скільки завгодно. Ні на що це не впливає. Може, воно і впливає, так якщо ти не відміняєш, що береш все подряд, воно тобі насипає краще, закази краще. Так як у мене там рейтинг просто жесть, то може і подачі великі. Ну, то таке. А, відміна по іксу сімдесят п'ять гривенників. Даже не потрібно нікому не писати, нічого, просто хопа, сімдесят п'ять гривень упала тобі, це вже чистими. А по комфорту у мене була відміна сто вісім гривенників. Але є і там і по комфорту мінус, там треба ждати щось десять хвилин. По іксу ти ждеш там щось дві безкоштовних, там і три коштовних, там, там п'ять хвилин. А по комфорту треба десять хвилин чекати, щоб цих сто вісім гривень отримати. Подачі, да, ти відміняєш, відміняєш, відміняєш. Коротше, довго відміняєш. Насипає конкретно, один, одне за одним замовлення, одне за одним. Але ти їх не береш, ти їх відміняєш, тому що там подачі жесть просто. Ну, поки працюємо. Скоро на пальці мозоль буде. Відмінять, клацать <laughs> постійно. Подачі капець просто. Бачили, може, ні, в Тіктокі там хом'яка вбивають, там, чи що вони там з ним роблять. Це клац, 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 клац. Оце так само в Uber <laughs> отміни робиш. Коротше, тема ще. Ну, як була давним-давно, там два роки назад, як я працював, так вона осталась. Коротше, якщо свыше двадцяти кілометрів ти їдеш там, допустим, з пасажиром, то Uber думає, що це ти вже типа за город поїхав. І вважає воно вже как би трохи лучше, ніж там десять гривень за кілометр. Бо я поїхав, взяв заказ на Синяк, ну я не знав, що це Синяк. Київ, Україна пишеться, не адреса, нічого. Через то я по цьому Uber і не працюю, тому що їздиш, Бог знає куди. А зараз такий час, самі знаєте, що везде їздити не можна. <laughs> Коротше, Приїхав я на точку, військові, я багажник їм відкрив, вони там сумки покидали, я відкриваю поїздку, синяк. Туди аж, короче, за Гостомель, ще там десь кілометрів п'ятнадцять за Гостомель, туди, в ту сторону. Що ти тим військовим скажеш? Виходьте, я вас не повезу? Ну, естественно, повіз. А, вернувся я на Гостомель, в итоге там з півчаса я там постояв, клацав, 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 потому що подачі. На Берковець, там, в Ірпень кудись, ну, короче, жесть просто. Але потім з Гостомеля взяв сюди ближче до Голосєєва сімсот шістдесят п'ять гривенників. Туди я поїхав за чотириста шістдесят, а я ще дивлюсь, чотириста шістдесят Київ пишеться, ну, думаю, нормально, можна брати. А назад я, правда, вже да, вернувся трохи вже з лучшим тарифом. В итоге сто кілометрів я проїхав і набив каси тисячу двісті. І то тисячу двісті мені повезло, що це з Гостомеля я ще по нормальному тарифу взяв, так як типу, це загородній. І то виходить дванадцять гривень кілометр. А щоб не цей загородній, то було б десять гривень кілометр. Ну, рішайте самі, працювати чи не працювати. Комфорт, да, стріляє хорошо. Ну, ж, ну того комфорту немає. То він так само, як і в Болті. Ну, рідко приходить. Якщо там прийшов, то це там таке щастя, і то це мінімалка. Ну, мінімалка теж хорошо. Ну, може бути, вона а, може проїхати кілометр, а може проїхати п'ять за цих сто двадцять гривень. Ладно, працюємо далі. Як я й казав, Uber пробки любить. Взяв доставку, час пік якраз шоста година вечора в центрі. Показала мені щось сто шістдесят гривень. Ну, все, чувак мені, короче, дає сатен і каже, там ну, остальні, типа, домажуть. Ну, хорошо, поки я доїхав, закриваю поїздку триста вісімдесят п'ять. Чувак в шокі. Ну, я как бы тоже. Ну, в принципі, я ожидав, що воно пробки считає. А так більше плюсів немає. Виконав там, я не знаю, за сьогодні там, за день там щось п'ять-шість замовлень всього лиш. Тому що я завжди клацав, я не мог вибрати нормальне замовлення. Ладно, ще осталося у мене там хвилин сорок до восьмої. Докатаємо, подивимося, потім розповім. Коротше, майже восьма. Нічого мені таки толково не прилетіло. В центрі стою, а по центру подачі п'ять-шість кілометрів. Ну, хто буде їхати, поїхав. Коротше, так цілий день. З приємного. Всього лиш п'ять замовлення зробив. А каса тисяча вісімсот майже. А з неприємного сто тридцять один кілометр. Ну, це, да, таке собі. І то по Uber мені, що, що я по ошибці поїхав той синяк, і що мені ще повезло, що я оттуда, майже оттуда з Гостомеля взяв обратку. Так би, що я цілий день робив, ну я не знаю, тільки клацав би, відміняв, ну нічого не приходить. Може, у мене рейтинг прийнятих малий, але Прилітає же замовлення. Ладно. На лінії Uber каже, що я був сім годин. сім годин, з цих семи годин я дві це я точно клацав. Ну я не вирубався навіть на п'ять хвилин. Ладно. Працюємо по уклону, по цепочці з восьмої години. Потім розкажу, як воно, що по чому. Ну, Uber мені не зайшов, не сподобалося. Я, ну, тому я й по йому не робив. Коли він предлагав там промки класні, там були в його, виконай десять замовлень, получи, допустим, п'ятихатку. Виконай наступні там десять замовлень, получи тисячу. Тоді, звісно, каталися. Там я тоді пам'ятаю, коли він тільки вийшов, він тільки за брендінг. Я брендірував машину, у мене лачеті була, ну, двадцятку мені платив. За, ну, за бренд, шістсот поїздок в місяць, двадцятка плюс. Там тарифи були, звісно, по двадцять дві гривни, по двадцять вісім, по тридцять. Але ж там не заради їздив ти цих тарифів, ти раді того, щоб наганяти цих шістсот поїздок в місяць, щоб отримати ще двадцятку плюс. Помімо там виходила ще якась двадцятка. Плюс завжди були пікові зони, що там завжди були доплати. Зараз такого немає, то й, ну, не цікаво кататися по йому. Через то я і катаюся как би, зараз по уклону. Ладно, перевіримо, чи ввечері уклон. Так, восьма година. Працюємо по уклону. Тут я збив на нуль, щоб потім не було ніяких претензій до мене. Тут у нас вісім годин. По уклону у нас, покажу вам, що в мене тут нолі везде. Лагає трохи. Нова машина. Так, ноль. Бачимо? Бачимо. Все чітко, все чітко. Промка почалася, в ефірі десять замовлень. Так як я майже в центрі, радіус я поставив маленький один і чотири. Все, на лінію. І полетіли. Побачимо зараз. Перше замовлення приймемо прямо з вами. Все. Погнали. триста двадцять за п'ятнадцять, вишневий ЗАЗ. Не обов'язкове. Що ми там вишневому будемо робити? Відмовитися. Не хочемо. Так, відмовитися. Полетіли далі. О, насипає як Uber. <laughs> триста одинадцять, Борщагівка Південна, стандарт. Полетіли. Подача теж маленька, сімсот метрів.
Все, до зустрічі в ефірі. Така собі п'ятниця, якщо чесно. шістдесят кілометрів, тисяча гривень по уклону. Осталося двадцять хвилин ще по промки. З Куреньовки лечу в центр, щоб хоча б більш-менш якесь ще замовлення взяти додому по п'ять процентів. Ну, не візьму під п'ять, буду вже брати що-небудь, щоб не їхати холостую, бо це буде холостий ход. У мене нормальний. З Куреньовки в центр, потім з центра додому. Коротше, а як у вас п'ятниця пройшла? Напишіть, бо в мене не дуже. Що днем з цим убером, що вечором з уклоном. Щось п'ятниця геть на п'ятницю не похоже. У мене понеділок, вівторок краще був. <laughs> Питав мене підписник, а може і не підписник, просто в коментарях питали, якими я фільтрами користуюся. Під вечір тільки згадав, а, що обіцяв розповісти в наступному відео, потім мало не забувся, потім будете писати, що брехун, як і всі. Ладно, особо фільтров в мене немає. А, я їх завжди міняю, я їми граюся. Вранці один, днем другий, вечором третій. А так же само і в будні дні в мене одні фільтра, на вихідних в мене зовсім там інші фільтра. Але не в цьому справа. Ціну я ставлю там зазвичай там вісімнадцять гривень кілометр. Не всегда. Всегда я пользуюсь, я ставлю, я виставляю сектора. Мені саме важливо це сектора, куди я їду. Якщо мені подобається цей сектор, який я виставив, то мені, в принципі, байдуже, за скільки я туди їду. Якщо я їду додому, мені треба додому от кров з носа, то я можу і за сто гривень поїхати, бо мені цей сектор вигідний. А, наприклад, вранці. Ну, це залежить уже від дня так само. Я і, і на вихідних так само пользуюся, і на будні дні. Вранці до вечора в мене сектора стоять вокруг центра всі. Всі вокруг центра. Ставлю я, допустим, там триста тридцять три гривна. І все. І там мінімально там я, допустим, кілометраж буває не ставлю. Е, і ціну за кілометр не ставлю. Тому що якщо я на академмістечку і мені прилітає триста тридцять три гривни, легко, почему ж не поїхати по місту? Якщо мені прилітає там іще якісь там на Теремки, я так само їду, але я спочатку там включу Waze, подивлюся, скільки це займає часу. Якщо це займає багато часу, мені чхать на карму, я, ну, відміняю, тобі ж і все. Тому що карму я наб'ю завжди, вона в мене завжди гуляє. Це сімдесят, шістдесят, сто. Карма пофігу, тут бабки головне, а не та карма. А, Потім під вечір, допустим, четверта година, я виставляю вже фільтра навпаки всі в центр. І так само, якщо я десь знаходжуся в жопі, то мені в центр байдуже так само за скільки їхати. Я, мені головне попасти в центр, а з центру вже виїхати там по хорошому тарифу. Попадаю я вже в час пік, коли все красне, я вже так само виставляю, я вже там ставлю двадцять два гривни кілометр, і байдуже куди їхати за цих двадцять два гривні. Ну, я маю в межах Києва. На вихідних так само я не їжджу в центр. Я стараюся по окраїнам їздити. Ну, як-то так, я з ними, ну, я з ними завжди граюся, я, в мене немає одного такого основного. Це якщо я там немає ніяких промоакцій, немає цепочки. Цепочку я включаю вранці і прилітає мені в центр, я не їду, я відміняю, я ж кажу, ну, типу, пофігу та карма. Тому що ти один заказ зробиш в центр за час півтори години, потім ти так само там, ну, ти там будеш брати закази по цепочці, але які вони будуть? По сімдесят гривень? Ну, я ну, не їжджу. На вихідних я теж не їжджу в центр, я їжджу по окраїнам. Ну, як-то так. Буде час, розповім якось конкретніше. Так, попав я додому, зловив замовлення за п'ятсот гривенників. А, ще успів по ланцюгу його взяти під п'ять процентів. І того проїхав я по уклону вісімдесят шість кілометрів. Тут мене вже на розі вже мій будинок, там кілометр добавив, вісімдесят сім. І заробив тисячу чотириста сімдесят вісім гривень. Зробив шість замовлень. І того вместе з Uber я проїхав двісті вісімнадцять кілометрів на касу три двісті п'ятдесят шість і одинадцять замовлень. Якось так. Заправку я не считаю, тому що я зараз на неї заїжджати не буду. А, тим більше в кожного різні розхід, різні машини. Ви собі вже там самі висчитуйте ту касу, як то все. Все. Всім на добраніч. Дякую за перегляд.